Мій виноградний розплідник. Отож такі стани саджанця. Було запитання, як прижилися черенки, закуплені у цьому році. Ось вони йдуть. Ось цих півряда. От. Приживаємість хороша. Не можу нічого сказати поганого. Ось цей рядок я докупив і <clears throat> підсадив у шкілку. Отож, приживаємість лівії. Ось 4 саджанця буде. Аксія 4. Ні, аксії 5 прижилось. Румейка. Румейки 3 прижилось. Поки що 2 мовчить. Кетлін 5 прижилось чубучків. Далі Чорне облако 4 прижились. Так, досить сильно рослий такий він, наскільки я зараз за ним спостерігаю. <clears throat> Далі Андрій 53, також живенький. 5 черенків. Рожевий ланселот 4 прижилося ланселота. Слава Україні! Минулому році він в мене чогось зачах. В цьому році 3 гарно приживаються, 2 ще щось вони в роздумах. Авалон. Так, 5 штук ростуть. Далі пам'яті Демідової 5. Далі Маруся. Також 5 штук прижилось. І Барін. Баріна прижилось 5 чубуків. Отож, такі стани виноградних саджанців.
Зробив я для них протяжечки перші. Як бачите, <clears throat> всі прямують близенько біля рослин. Чому так робиться? Для того, щоб чим пошвидше підв'язати молоді пагони. От. Як бачите, ось так от вони десь чуть ближче, десь чуть вище, тому що відстань вся до першої протяжки різна. Десь є ближче, доростає, десь нижче. От таким чином зробив перші протяжечки. Тобто тепер потрібно дочекатися, як доростає сюди, так тут степлером і цепляти. У нас на днях тут такі вітра, що я бігаю вже другий день і підв'язую всі кущі як найактивніше. Тому що вітри просто страшенні. Навіть гіляки на деревах полягали. То коли доростає саджанець молоденький, ось цей один пагінець, так як лишається, як правило, один. Дехто й два лишає, ну, то вибір кожного. То його як пошвидше прищепити, тому що вітер його виломає просто-напросто. Отож, такі мої виноградні малючки. Дякувати Богу, прижилися. І потрібно тільки глядіти і активно проливати шкілки. Тому що бугра немало. Ну і потрібно заглядати. Якщо земля волога, значить все добре, значить він тут буде розвиватись гарно. Головне не допускати, щоб земля була в буграх суха. І отаких шкідників гонити звідси. Тому що кроти тут роблять лихо. От. Далі інсектицид в крапельні стрічки, тому що кріт кротом, а Всякі черв'яки, всякі жуки люблять сидіти в корінцях і активно їх поїдати. То час від часу може бути таке, що пагони будуть всихати. Це все через те, що не пролиті були бугри активно інсектицидом. Отож такі виноградні малючки. І таким образом я за ними надалі спостерігаю та виконую тут біля них різні роботи. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки. Дякую за увагу.